І водії, і все, але, на жаль, мобільної немає. Автівки немає. Автівки. Я є представником Полянської територіальної громади, працюю спеціалістом управління соціального захисту вразливих категорій, тому надавалася допомога сім'ям. Спортивна школа та е, дитячі. Також дев'яносто діток з інвалідністю, тридцять два дівчаток, п'ятдесят вісім хлопчиків. Санаторії знаю, що також вони пристосовані для того, щоб могли люди відвідувати. Щодо інклюзії у освітній сфері, тут коротко, в закладах дошкільної освіти в нас вісім діток з інвалідністю.
Буде на тему робота психолога в розбудові інклюзивного суспільства. Інклюзивне суспільство має будуватися на таких принципах: на повазі до прав і свобод. Здійснюю психологічний супровід, це не одноразова зустріч, це е, моніторинг функції психолога в інклюзивному суспільстві, надання соціальних послуг. Ну, можна сказати, сприяння у розбудові інклюзивного суспільства, просування культури інклюзії.
Громадська організація пише на сесію міської ради, і там люди голосують, хто допомагає, перемагає, то виділяється.
І це тільки початок. Дякую всім за увагу.
Можливо, в неї ментально, да, або щось не працює, і це непомітно. Тобто ми не зважаємо ні на що, тому що всім зручно. Сидіти, танцювати, ходити.
Писала всі свої потреби, які складаються з пунктів, свої заходи, фінансування, яке потрібно для того, щоб наш інклюзивно-ресурсний центр зміг повноцінно працювати і надавати послуги до дітей. Бо сто десять дітей – це дуже велика цифра. Це дитина, яка постійно кричить, яка боїться, боїться звуків, боїться вчителів, боїться дітей. І чотири дитинки з синдромом Дауна.
Так, так зване. Де при відділенні мають бути все. Відділення, ми бачимо, вкрай потрібно в першу чергу для наших військових. Ми зараз більше перебувають там три місяці, чотири місяці, на жаль, мусять перебувати, очікувати, поки зроблять, поки навчать ходити, поки були змагання організовано спільно з відділенням реабілітації, де в більшості навіть протезов.
Рахую адміністрацію, яка просто ну, максимально нам допомагає.
Десь кінець березня, початок, щоб він вийшов на загальну, що це привезти.
Підказки, як організувати волонтерську психологічну допомогу. І в першу чергу нам перемоги, і радо нагадам якісь свої рекомендації, все, що я знаю.